тепловізори і так далі, і так далі. Я говорю, я радий, що я працюю в такому колективі, який розуміють, які постійно, оце коли не обізвався, допомагають. Зараз ми завтра маємо відправити багато підручників, зошитів, шкільного обладнання дітям Луганщини. Воно вже в нас лежить на столі, ще дособираємо, відправляємо. Коли підійшли педагог-організатор Вечірко Валентина Вікторівна, в якої чоловік вже більше, ніж рік воює на Сході, коли підійшла вихователь Іванюк, в якої син воював там на Сході, коли нас вихователь, хоч він не воював, він не був у армії, так? Но він сам історик Сергій Михайлович, який, і вони трьох підійшли і говорять, що Василь Якович, ми хочемо створити музей пам'яті. Я говорю, я вас підтримую. Де ми його створимо? Я говорю, я віддаю свій клас основи здоров'я, от, і давайте ми в цьому класі будемо все робити. От. Тут під'єднали заразом, кинули клич серед вчителів, кинули клич серед людей, від тих, які є. І буквально вчора в 12 годин ночі ми, не говорю, що ми остаточно закінчили, але ми закінчили. От. Вчора був у нас один товариш, коли він подивився то, що ми вчора ще привезли з Тульчина, і коли ми поставили все це озброєння, яке там є, так, то нам сказали, Василь Якович, прокуратура і за вами стрижавка плаче. Я говорю, нічого, воно все боєздатне, но привозили.
Не записуйте це зараз.
Що до чого приймемо оборону?
Це, як говорять, потрібно. Ми дуже багато вложили, я радий, що наші вчителі-вихователі допомогли. Закупили все те, що можна було туди поставити. Я радий, що наші шефи, де ми просили, і навіть не шефи, а прості люди. Ось тут у нас є пилорама, вони виявили бажання бути самі шефами. Це товариство з обмеженою відповідальністю. Підприємець з Умані заявила, я теж хочу бути шефом над вашими дітьми. Все, що є, говоріть, ми зробимо, ми поможемо і так далі. Ви сьогодні побачите те, що ми вложили душу, як говорять, то, що вложили кошти і все остальне. Ми зробили це своїми руками. Була ініціатива наших дітей, коли ми перше зробили тут прапор. Прапор, потім який наші діти його підписали, ви його подивитеся, це буде реліквія. Діти написали слова побажання воїнам там, і ми цей прапор пустили серед всіх шкіл-інтернатів області. Правда, не всі там. 16 чоловік з 16 шкіл-інтернатів, там все підписали. Остальні, які відмовилися, зараз так жаліють, що далі нема куди. Ми цей прапор відправили на схід. Цей прапор, вважайте, 2 місяці простояв на бойових позиціях наших воїнів. Він побував під Бодошем, він побував під осколками. І там наші воїни теж зробили свої підписи, зробили свої побажання. І там звучить тільки одне: ми за мир, ми хочемо миру, хай буде мир. От.
Ми це будемо продовжувати. Ми цей музей будемо насичувати все більше і більше і більше. Ми його назвали Музей пам'яті. І тут же ми назвали його «Від Майдану до АТО». Від Майдану до АТО. Силами і за кошти і волонтерів, і наших працівників, і всіх ми там написали три книги. Перша книга – це яка посвячена Майдану, тим всім вінничанам, які загинули на Майдані. Друга книга присвячена воїнам АТО в Вінницькій області і нашого Немирівського району. І третя книга пам'яті, вона присвячена всім тим, які загинули на Сході, а там тисячі вже прізвищ, які загинули до 15 липня, що ми могли зібрати. Звичайно, це ми не зупинимося. Зараз ми хочемо ще там зробити куточок наших вихованців, які воюють на Сході. Їх я вже говорив зараз, от коли я проводив останню педраду, значить, мені вихователі, я знав хто. От, а крім того, що наші вихователі назвали, вже біля 20 наших вихованців воюють на Сході. Слава Богу, всі живі, всі здорові, але ж вони зараз знаходяться там. От, ми їм посвящаємо окреме, буде окремий стенд, окрема пам'ятка, окремі візитки. Я вже сьогодні говорив з хлопчиком з 9 класу, його братиком з Ковалівки, Руденко Гриша. Зараз знаходиться в навчальному батальйоні. Вчора він позвонив брату і сказав, що нас на днях відправляють. От. З Тростянця Андрій Гладкий, він теж, його тут родичі в Ковалівці, теж так само написав, приїхав, говорить, я ніколи не думав, що, ну, така, як говорять, доля наших дітей, що їх в армію не беруть. Так?
Ну, що думаємо.
Але ж все-таки багато дітей виразили, що добровільно, що прийшли.
Я тобі сама беру я полетіла.
Так що ви подивитеся сьогодні те, що ми маємо, підскажете, можливо, те, що треба.
Да, да, там.
Там буде клас, виступите ви, воїни, які там воювали, розкажете, що там. Ми проводили зустрічі дуже багато. Наші діти більше, ніж 5 разів були, привозили подарунки, готували їжу, все були у Вінницькому воєнному госпіталі.
Угу, угу,
Ми звідти запросили кіборгів. У нас перед дітьми виступали кіборги.
угу.
Тільки в вашій школі воєнній.
О, тільки в нашій школі були, виступали кіборги, розказували молоді хлопці, як вони воювали. І треба було тоді тільки подивитися в очі цих дітей, як вони це все, ну як губка в воду всосає, так він все.
А машину заберу.
А потім скільки вони задавали там питань, що я ніколи не думав, що, ну вибачте, я скажу так, як є, що наші діти з затримкою психічного розвитку і такі можуть задавати питання, і таке питати, і там інтересуватися.
Я понимаю, тут машину все равно заправити.
Слава Богу, слава Богу, що ці такі діти.
Ні, то там не будемо заїжджати.
І от сьогодні, хто там був, ви чули, як вони дружно всі кричали «Слава Україні! Слава Україні!»
Давай поговоримо, пояснити, я поговоримо.
Вони просто розуміють, де вони, хто вони, що вони маленькі українці, і що іменно на них. І я їм казав, що можливо настане такий час, дай Боже, щоб він не настав.
Міша, ти що зараз збираєшся?
Але якщо настане такий час, ви повинні, як нашу гімну, і тіло, і душу положити за нашу свободу.
Ні, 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 я приїду додому, поговоримо, Міша.
Дякую, що вислухали. А тепер я
Дякую. Дякую.
сам не думав, що я стільки багато скажу.
Василь Якович, скажіть, будь ласка, ще, яка кількість дітей в вашій школі-інтернат?
На сьогоднішній день у нас на випуску було 138 дітей. Ми випустили 25 дітей, два класи. На сьогоднішній день ми маємо 132 дитини, але це ще не всі. Ми ще не всі отримали сюди направлення. Я думаю, що в межах 140 дітей буде. Я ж говорю, саме найбільше, що серед спеціальних шкіл інтернатів.
Дякую.